Коротше, і йо, всім привіт, друзі! Мене звати MateyPlay, як завжди. І сьогодні ми з вами будемо грати у е, м, того малого в жовтому. Так. Погнали спать. На, спи. Ти можеш заснути? Засни! І, до речі, я. Я не знаю, я не знаю, як вам це казати мені. Ну, якщо. Ну, дивіться. Якщо у мене через п'ять років не буде п'ятдесят тисяч підписників, то я просто свій YouTube канал викидаю. Так що підписуйтесь на мій канал завжди. Закриваюся. Опа. Стульчик. Що тобі дать? На котика. На, з котом спи. Ай. Освободи душу. Як мені сісти? Як мені сісти? Алло. Як мені сісти? Нужно сесть. Все. Сеня. Все. Казка закінчена. На тобі козла. На козла тобі. І спи. Відкрити. Goodbye, все. Так. Ти там не. Ти, тебе там нема. Окей. М, Що би робити? Відкрити. А. Подивитись телевізор. Дочекатися. Дочекатися батьків. Нарешті, коли він обкакається, будуть це все батьки робити. Все, спи. Що таке? Ну, ти прикалуєшся з мене. Алло! Ти, ти з мене прикалуєшся? Кіт.
Snow. A curiosity in July, following such a sweet spring. It started when I took this job.
Радіо. Наконец-то. Де він пропав? Може, він десь тут в кімнаті? Може, тут. Та. На. Де ти, блін, є?
Давай, спи. Спи тепер на землі, все, я нічого не знаю, я йду. Ла, ла, все. Ля, ладно. Не перди. Все. Ай. Не, не звертайте уваги. Ем. Кролика. Э! Вообще офигел на котик. Все, давай, я ничего не знаю пока. Ем, ти прикалуєшся? Він прикалується? Двері ще й відкриваю. Так. Все. Нарешті ми поспимо. Так, я зупиняю час. Так, ну, коротше, до мене друг дзвонив. Друга ніч, погнали. Алло! Хтось є дома? Так. Е. Е. Опа. Можна відкрити? Е. Може, тарілку? Е, двері. Де? Де тут та тупа бутилка? А наконец-то. Відкрити. Малий, ти що, вообще офигел? Та не сри! Задовбав вже какати. На, помийся сам. А я на тубзику посиджу. На собі. Помийся, алло. А, подгузник. Подгузник. Подгузник, алло. Я тебе зараз вб'ю, подгузник. Опа. І що? Подгузник. При опасности разбить. Що? Награвся? Не треба до мене лізти.
Малой, здорово. На. Иди спи. Все, иди спи. Иди спи. У нього були чорні очі. Боже мій, я чуть, у мене чуть серце не зупинилось. О. Може, освободим душу? Опа, ящики з игрушками. Доступно. Коробка. Я... Я роблю... Ап... Я роблю апокаліпсис в тому будинку. Все. Ем... Що таке? Все. Нас пість самолітиком. На тобі зайчика. І спи. Взять книжку, нужно сісти. Все. Перегортаємо, перегортаємо, перегортаємо. Ти вообще офигел? Нужно сесть. Перегортаємо безкінечність. Ладно, все, забираю. Покачать. О, зі мною осёль. А, нет, це врач. Все, осёль, иди спи. Я ушла тоже поставил поспать. Хай осел тоже поспить. Хто? Ммм. Прикольно. Так, на стіл, на стіл. Вот стіл. Все. Все, можна сісти на диван і поспати. А ні, що малий не, не закричить, як, як в першій ночі. Там гном. Там гном був. Третя ніч — це саме гірше, ну бо це адська година. Навіть в реальному житті. Грузись, грузись. Грузись, грузись. А, а це вже всі знають. О, мага, треба скрутить. Треба скрутить. Все. Третя ночі.
Так. Стоп, е! Подивитись телевізор. Окей. А! Там малий верещить. Все. Давайте сирний тост. Опа. Всім привіт, друзі! І ми з вами зараз будемо їсти хліб з хліб з не знати чим. З хліб з тарілкою. Огурочок. Огірок. Ковбаска до, бутер... до бутерброду. Ну і сирочок. До бургеру сирочок завжди. А м'яско? А м'яса тут нема. А все. А все. Сделать тост. Э, э. Э. What's this? Взять бутылку. Э, куда? Куда? Малий. Малий, не реве. Не перди. Попереджав. Блін, що стало? Що стало? О! Я чуть не здох. Я чуть не здох, обіц... Я вам чесно кажу. Звали. Соса. Пососим. Та ти дурак, блін. Вообще вже офигел. На тобі сосю пососи, дурак. Дурак, на пососи. Пососи, понял? Як треба з хазяїном себе вести. Наконец-то. Нарешті ти пососив. Іди в жопу, іди в жопу.
Пацан. Пацан, что тебе надо? Я вижу, я не малой. Літачок, що ти витворяєш? Літ... Стуль. Взять малыша. І на тобі овечку. О, він же сміється. Все, все, він же успокоївся. Єма. Єма тут книги. Ти що? Малий, ти вообще? Малий, ти тут не король. Клянюся тобі, кланюсь, кланюсь, все, кланюсь. Це що таке? Містер Око, ти мені не нужна. І ти, малий, теж мені не нужен. Єма. Доброї ночі. А це типа я здох. І поночувати в гробі, так? Так. О, досягнення розблоковано. Виготовці. Опа. Нормас, нормас. Давайте. Ну, це буде по частинам, я вам вже кажу. Так. Так. Больше, больше шістдесят дітей. Давайте ще це останній раз і все. Поднимитесь на лестницу. Я тікаю. Я тікаю, я тікаю, відстань. А! О, заяць. Бідний заяць. Бідний заяць, боже мій. Ну, коротше, і на то в нас відео закінчиться. Всім гарного дня, всім па-па. Чекайте другу частину.